Ви запитували, як побудувати ідеальну композицію в збалансовано при створенні нашого логотипу. Є різні підходи. Є підходи золотого перетину, коли ми по пропорціям вибудовуємо наші знаки. Да? Є інший підхід, про який я хотів би вам сьогодні розповісти. Він не є ідеальним, він не є єдиним, да? Але він є такою базою, якою ви можете скористатися і подивитись, наскільки вам це підходить. Ось варіант одного з ескізів логотипу для Бучанського університету, над яким ми працювали минулий рік. І принцип побудови він полягає в наступному. У нас є ширина нашого надпису Бучанський університет. Цей шрифт називається E-Ukraine. І ширину ми ділимо на три сектори. Тобто ми виставляємо крайні опорні направляючі і виставляємо всередині, балансуємо їх, щоб вони були на однаковій відстані, і формуємо три колони. Далі у нас є висота наших літер. Ми беремо це за X і вибудовуємо горизонтальну сітку з однакових, одна, рівно віддалених від себе горизонтальних направляючих. Це формує для нас певну модульну сітку, в якій ми будемо працювати. По-перше, це допомагає нам розставити всі необхідні текстові частини нашого логотипу, наш wordmark. Також, якщо б у нас були так, п'ятдесят шість, якщо б у нас були з вами якийсь subtitle, наприклад, Бучанський університет, там, не знаю, засновано дев'яносто другого року, так? Чи, наприклад, якіс, якісна освіта.
Ну, наприклад, у нас є такий subtitle. Да? От у нас також питання, де його розмістити. Ну, наприклад, беремо фіксель, беремо semi-bold, беремо, можливо, завеликий, нормальний. Окей. А, наші опорні лінії допомагають нам зрозуміти, де йому місце. Тут заблизько, але десь ось тут, можливо, норм. Ні, не норм. Нормально заблизько. Мгм. Виходить, в даному випадку у нас тут десь посередині вона більш-менш збалансовано виглядає. Ну, окей, добре. А, бачите, тобто правило не ідеальне, але воно принаймні віддає нам певні орієнтири, на які ми можемо а, покладатися. А, да, у мене був головний запит, до, а, який у мене був при роботі з цим логотипом, це яка пропорція самого щита має бути по відношенню до назви. І пропорція щита цим правилом, вона формується достатньо чітко і, ну, як на мене, виходить достатньо збалансовано.
Я хотів вам також показати на прикладі, над яким працює Олександр. Тут він більш складний. Складний в чому? В тому, що ми не можемо взяти висоту наших літер за одиницю. Чого? Тому що Squirrel Nest, ну, принаймні в даному випадку, ну, в даному вигляді нашого логотипу, Squirrel, він дуже масивний. Тому є пропозиція взяти його як е, висоту, яку ми ділимо на два. Ось ми ділимо її на два е, і формуємо нашу сітку. Е, також е, ми беремо вертикальні крайні точки слова squirrel, ділимо на три зони, і таким чином у нас утворюється певний простір, якому ми можемо вписати нашу чашечку. У чашки є додатковий елемент на виліт, да, це саме ручка чашки. Можна її тримати за периметром, тобто основний масив у нас буде приходитись на нашу зону, яку ми йому виділяємо центральну. Може бути трохи виходити правий елемент чашки за зону, це також допускається в всяких округлих штуках, але основний масив, він зберігається в нашій зоні. Ось тут, яку ми з вами для нього виділили. Ось таким чином ми можемо збалансувати е, те, як по відношенню до назви е, балансується графічна його частина. Тобто, якщо тут подивитись, то у нас е, по відношенню до текстової частини є збалансована графічна частина нашого логотипу. Чи вам це зрозуміло, чи є якісь питання?
Ні. Ні.
Окей. З приводу слова nest, тут треба поекспериментувати. Чи варто його залишати таким, чи робити більше, чи менше. Тут уже якби окрема, окремий пласт роботи цілої для того, щоб пошукати його місце, його пропорції, які він має бути, менше, більше. Він у нас в такому вигляді асиметричний, it's okay, ну, тобто нічого такого немає в його асиметричності. Можна використовувати, залишати і з ним працювати. Окей, цікаво спробувати попрацювати з логотипом Вікторії, подивитися, що ми можемо зробити для нього. Угу. Да. Те, що ми казали, він кольором зараз. Ну, пізніше треба буде зробити не кольором. Окей. А, отже, з чого починаємо? Нам потрібні вертикальні направляючі. Раз. Десь приблизно ставимо два, три. А, тут, до речі, треба зрозуміти, що, скоріш за все, нам треба балансувати, коли у нас така літера є з виносним хвостом, що, можливо, візуальний баланс буде не по правій частині літери, а по правій частині її основної маси. Тобто ось тут, не тут. Я пропоную, можна спробувати. Давайте, можливо, десь візьмемо ось так. Враховуючи, що цей хвостик, він не такий вже і тонкий, візьмемо десь посередині між основним масивом літери і правим кордоном цієї літери. Окей. Вирівнюємо по ритму, щоб відстань була однакова. Перевіряємо відстань, вибираємо е, нашу направляючу, нашу пряму, натискаємо Option чи Alt, якщо у вас Windows, і дивимося сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят чотири, окей, тут сто п'ятдесят чотири, ідеально. А, так, у нас є вертикальні направляючі, да? А, тобто ми тепер можемо подивитись, давайте збережемо нашу білочку.
Окей, це такою вона у нас була. Тут нижче роз, зробимо таку, яку, до якої ми дійдемо. Так, дивимося, що центральний знак. Все забрали, да. Він у нас трохи не по центру. Давайте спробуємо його збалансувати. П'ять. Угу. Слово forest також не по центру. Окей, якщо поставити по центру. сорок. Ем, я так розумію, що причина. Вікторія, включиться. Причина, чому він не посередині, тому що ви намагались знайти е, місце для крапочки над літерою I. Я правильно?
А, так, так. Угу.
Ага, окей. Да, але е, це ж у нас outline. Outline. Ми можемо спокійно е, окремим елементом взяти нашу літеру I і, наприклад, пошукати їй такий, такий варіант, щоб вона була там, де треба, і візуально в просторі так само виглядала окей. Ну, наче, наче збалансовано. Угу. Да, наче да. Добре. А, давайте глянемо, що у нас.
Глянемо, що у нас по вертикалям. А, в цьому шрифті, ну, я вам скажу, достатньо трудно зрозуміти, де у нас там вертика... де у нас горизонтальна опора. Да? Але давайте дивитись по літерам. А, в літерах, які мають суттєві радіуси, типу Е, О, а, верхній край радіуса зовнішнього літери, він не буде опорною лінією. <clears throat> Треба базуватись над літерами типу F, R, T. Знову ж таки, не в цьому шрифті. В цьому шрифті у нас трохи. Ось в цьому гарно видно, що там, де у нас є прямо чіткі горизонталі, N, I, верніше, I українською, да, V, у нас чітко видно, де у нас проходить горизонтальна межа. Там, де у нас є округлості, типу E, R, S, тут О немає, да? Да, О немає. Вони у нас slightly bigger, бачимо? Тобто вони трошки виступають. Це нормально, тому що це радіуси, вони трохи інакше працюють. Але нам треба знайти те, по чому ми будемо орієнтуватися. Це зрозуміло?
Так.
Окей. Добре. А, так, дивимось. У нас шістдесят рівно. Ну, окей, супер. шістдесят. Ми зробили наступну лінію шістдесят. А, є такий хоткей в фігмі, який допомагає повторити останню дію. А, він визивається хоткеєм контрол D чи Command D. А, і коли ми натискаємо Command D, то у нас створюється ще одна така напрям... ще одна така направлена з чіткою відстанню, як і попередня. Можемо створити стільки, скільки нам треба. Це корисна функція, вона час від часу нам потрібна. Бачимо, да, що вони на однаковій відстані шістдесят. Окей. Так, вони нам потрібні як внизу, так і на горі. Ок. Ось, ось у нас вибудовується певна сіточка. А, вона у нас збивається. Збивається, тому що Squirrel а, у нас побудовано не по ній. Хм. Цікаво.
Добре, поглянемо, як, чи можемо ми збалансувати наш, нашу білку відносно. Ну, наприклад, можемо покласти хвіст і лапу. Десь так. Окей. Припустимо, нам потрібно ще буде а, якийсь subtitle. Так, я прямо не впевнений, що фіксель нам підійде як шрифтова пара, але як варіант. Окей, дивимось, що у нас вийшло. А, стоп, забули. Приблизно такий варіант.
Можна спробувати далі експериментувати з мерчем, як ми вже зробили з упаковкою для круасанів. Шукати далі, як воно буде виглядати в, на вивісках, на шоперах, на уніформі співробітників. Шукати його форму, паттерни, дивитися, як воно буде працювати в різних форматах.
А чи потрібно буде додавати subtitle?
А, ні, його, ну, потрібно додавати там, де він потрібен. Да? А в цьому варіанті не обов'язково.
Угу, добре.
Мені просто було цікаво, якщо нам його додати, то де він буде, де він буде присутній. Без субтайтла абсолютно ок. Ну, тобто, може бути абсолютно нормально без субтитру, а в принципі, мото чи слоган використовувати окремо в дизайнах, не поруч з логотипом, але, ну, десь як обов'язковий чи майже обов'язковий елемент, який має бути. Ну, наприклад, у розетки щоразу, що треба, у нової пошти доставка майбутнього, да, вона є майже скрізь. Тобто на коробках є, на рекламі є, на постерах, білбордах і так далі. Тобто вони з цим слоганом скрізь ідуть. Так само і ми можемо обрати слоган, який би ми хотіли використовувати, і там, де це доцільно, будемо ним користуватися. Окей. Щодо одного з варіантів таких базових правил, чи є у вас питання?
Зрозуміло.
Угу. Добре. Окей, тоді рухаємось далі.